З вами робили один твір, так, робили казкового птаха. Сьогодні ми приступаємо до нової теми, це у нас буде казковий звір. І я вам коротесенько розповім про Марію Приймаченко. Коротенько, тому що тут дітки у нас невеликого віку, ще не прийшли старші, мало бути двоє старших діток, але щось десь їх забрали, наразі немає. Значить, я вам покажу нашу народну художницю Марію Приймаченко вже в такому зрілому віці. Ця жінка народилася на Київщині, в селі. Вона в селі прожила аж до тридцять шостого року. Вона народилася в тисяча дев'ятсот восьмому році. Але по деяким даним говорять, що дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Так що то, можливо, так, ну не знаю, як де істина, ну у всякому разі я так прочитала в літературі, що так є. Значить, вона народилася простою, звичайною селянською дівчинкою, але в неї батько був дуже відомий на все село Тесля. Тесля то значить такий ремісник, який працював по дереву. Він робив такі огорожі біля хат з дерева. А мама була знаменитою вишивальницею. Вона прекрасно вишивала, і Марія Приймаченко так само від неї е, успадкувала той фах. Значить, як починався творчий шлях? З чого ж почала Марія Приймаченко? Вона дуже любила природу, вона дуже любила виходити, гуляти в поля, ліси. Вона спостерігала квіточки, спостерігала за деревами, спостерігала, які літають пташки, спостерігала за свійськими тваринками, за курочками, за півниками, все, що у нас було в господарстві. Але як почався її творчий шлях? Значить, одного разу вона собі пішла погуляти на озеро і щось собі патичком малювала там на піску, втілюючи свою фантазію. Якісь там були листочки, квіточки і так далі. І прогулюючись, що вона знайшла? Вона знайшла таку голубу глину. Вона сама була здивована. Вона швиденько це набрала, понесла додому і розписала свою хату голубим кольором. Люди в селі побачили таке чудо і всі захотіли мати таку хатку, розписану такими орнаментами, як розписала Марія. І тоді пішли замовлення, той сусід приходить, прошу мені зробити таку хатку. Приходить другий, і з тих пір почалася її творчість. Вона почала розписувати на шаленому контрасті. Один колір підсилює інший. Тепер візьмемо, наприклад, другу композицію. Візьмемо такого звіра. Що тут є?
Ну, прошу.
Помаранч і,
І що?
і синій.
І синій, але він не мусить бути обов'язково так, як в мене на таблиці. Його можна потемнити, посвітлити, але в принципі, бачите, що воно зроблено на принципі додаткових кольорів.
І червоний.
Ви це розумієте, так? Тепер далі. Це ви трошечки зрозуміли, але потім ми це будемо кожного разу повторювати, і ви, можливо, то вона тут робить його таким, бачите, злим, в такому фіолетово-рожевому кольорі, і тут такі страшні змії. Так що, то, бачите, є добрі, а є дуже злі звірі.
Хіба
А тут, дивіться, бачите, в народному стилі такий собі звір, який грає на сопілці. Бачите, мало. Чому? Тому що це у нас головний персонаж, на який ми звертаємо увагу. Ви хочете розкрити його сутність. Чи він злий, чи він добрий, чи він у вас хижий. І він має, бачите, на всіх, на всіх, на всіх форматах є він зображений великим. Але ще дивіться, яка особливість. Він є орнаментований ягідками, квіточками, дивіться, всякими гілочками. Хто як, бачите?
Вибачте, а дивіться мені тут.
Старайтеся намалювати, щоб у вас щось таке вийшло.
Олівцем.
Так, олівцем, Стася, попробуй, попробуй.
Я не вийшов.
Нічого, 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 почекай, ще не перегортай, мені здається, що ти цікаво дуже почав. Чому не вийшло? Величезний тулуб бика, роги. Тепер ніжки зроби, можеш як від кота зробити ніжки, які хочеш. Фантазуй, чому? Дуже гарно. Молодець.
Роги. Логічно, нелогічно. Логічно.